Український прапор – це символ спротиву не лише для наших захисників, а й тих, хто підтримує наших оборонців у тилу. Близько року у 12-й бригаді спецпризначення «Азов» діє служба супроводу, перша в силах оборони, яка офіційно увійшла до штатної структури. Вона підтримує воїнів від моменту поранення чи звільнення з полону до повернення у стрій або адаптації до цивільного життя. Долучитися до їхньої справи можете і ви. Під час наступного матеріалу на екрані з'явиться QR-код для донату. Кожна гривня допоможе нашим захисникам швидше відновитись. Через щільний графік команда служби супроводу майже не дає інтерв'ю, однак нашій кореспонденції Карині Подленко вдалося провести з ними декілька днів. Як працюють, як відгукуються про них самі бійці, дивіться ексклюзивно в матеріалі.
Їх називають службою супроводу. Вони перші, хто зустрічає хлопців, які повернулися з фронту із пораненнями або з російського полону. Це про довіру і часто про порятунок. Ми вирішили провести декілька днів з ними, однак втиснутися у шалений графік служби виявилося нелегко. Матеріал ми збирали кілька місяців. Сьогодні ж готові показати вам те, що бачили самі. 9 ранку ми зустрічаємося з Анею. Її позивний Дана. Вона супроводжує хлопців після полону та поранення. Від моменту зустрічі до госпіталізації, операції, реабілітації, повного відновлення і навіть після.
Сьогодні ми зустрічаємо хлопців, звільнених з полону, які вже пройшли перший етап – це попереднє обстеження, відновлення документів. І сьогодні ми їх переводимо в Київ для подальшого дообстеження, лікування, операцій.
Часто це складні випадки: туберкульоз, уламки в тілі, втрата зору, головний біль, безсоння.
Саме складні випадки, з якими ми зустрічаємося, це, по-перше, це туберкульоз. Навіть якщо він залікований, ми тут на дообстеженнях виявляємо, що він ще не вилікуваний. Далі це тяжкі поранення, там, де кістки неправильно зрослися. У всіх загалом це очі, це падає дуже сильно зір, треба відновлювати.
Ми приїжджаємо в лікарню і вже тут зустрічаємо хлопців.
Туда, туда, зачем вы ставите? Заносите прям.
Хлопці ж не втрачають нагоди розповісти нам про Аню.
Це дуже вродлива, гарна жінка, це перше. По-друге, це те, як вона до нас ставиться. Це максимально відкрита людина, з нею приємно спілкуватися про всі турбуючі тебе питання, які одразу моментально вирішуються.
Наш кожен крок нам пояснювала, вела нас там протягом лікування, ну, буквально всі питання, які нас перший час турбували там по лікуванню, якісь соціальні, там все нам пояснювала максимально.
Під її опікою понад 200 бійців, тільки тих, хто на стаціонарному лікуванні. Цифра, зізнається, Аня не точна. Каже, в якийсь момент вирішила не рахувати, адже вони для неї не статистика, а близькі люди.
Сьогодні ми зустріли хлопців, перевезли їх в Київ на подальше лікування. Все, я дуже рада, що вони вже поруч. Я рада, що вони вже відчувають, що є підтримка. Ну, важко дивитися, якщо ми беремо поранених, мені важко дивитися там іноді їх сильні болі. Оце мені важко. Бувають такі моменти, коли я виходжу і мене дуже сильно серце калатає.
Та супровід – це не лише медична історія, є й інша частина про повернення до себе.
Мій напрямок соціалізація, реадаптація, він такий більше про щось морально-мотиваційно, скажімо так. Сюди входить декілька напрямів. Перший – це психологічний, це направлення до психотерапевта військових або їхніх рідних, або ветеранів, відповідно.
Є і напрямок дозвілля, адаптивний кросфіт, плавання, навіть вейксерфінг. Усе для того, щоб хлопці під час відновлення могли проводити час з користю для себе.
Від там каністерапії з собаками займатися, до там мозаїки, липкі глини, от, і всього решта. Так само сюди входить, наприклад, адаптивний спорт, що теж дуже корисно. В нас є кросфіт, є плавання, є от зараз вейксерф адаптивний.
Ідея нашого напряму у тому, аби забезпечувати хлопців під час лікування насамперед, але і не тільки, не лише якісною медичною допомогою, а й їхнім потенційним розвитком навчання. Це може бути, звісно, і працевлаштування, навчальні можливості, там англійська, IT, креативні професії, те, що можна вивчити онлайн для тих, хто перебуває на лікуванні.
Під час зйомок ми потрапили на захід, де служба супроводу поєднала і навчання, і спілкування.
Наша ідея у тому, аби під час відпочинку, під час такого легкого формату люди могли ще вчити англійську. Тому що от я сьогодні декілька нових слів вивчила. І я сподіваюся, що хлопці також, вони провели в приємній атмосфері час.
І, відповідно, винесли для себе щось корисне, познайомились між собою.
Англійська найзатребуваніша, за нею IT та кіберзахист. Часто це не лише навчання, а й інструмент на передовій.
Це більше 300 людей, які зверталися по курси англійської. Це може бути те, що дійсно зараз допомагає нашим хлопцям на передовій. Філософія взагалі нашої служби супроводу – це те, що ми вдосконалюємось для того, щоб вдосконалювати інших і передавати якісний дійсно досвід, якісні знання.
Супровід – це не просто допомога бійцям, це люди, які стали частиною їхнього життя. Коли поруч немає родини, вони і є родина. Самі ж дівчата кажуть, мають багато планів, тож намагаються якомога швидше їх реалізувати. Карина Подленко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада».
У День українського прапора ми згадуємо і інші символи нашої країни, які для нас мають значення. Прапор надії – новий символ української незламності, що з'явився у 2025 році завдяки ініціативі Сергія Волинського із позивним «Волина». Він покликаний вшанувати пам'ять військовополонених та зниклих безвісти. Білий колір на полотні означає надію на їхнє повернення додому, чорний біль і страждання тих, хто досі перебуває у ворожих застінках. Сьогодні цей прапор майорить на площах і вокзалах, у державних установах і навіть за кордоном. Він став потужним закликом до світу не забувати про українських захисників та підтримувати боротьбу за їхнє визволення. Попри війну, наш прапор здіймається по всьому світові і доносить кожному, що українці – це справжня сила. Зокрема, у спорті. Наша збірна посіла третє місце в медальному заліку Всесвітніх ігор 2025 року, які завершилися у китайському місті Ченду. Це головні світові змагання для неолімпійських видів. Змагаються спортсмени з усього світу у 35 дисциплінах. Ми продовжуємо серію сюжетів про наших спортсменів. Джиу-джитсу було основою життя для героя наступного матеріалу Богдан Мочульський, дворазовий чемпіон Всесвітніх ігор. Про його спортивний шлях та чому спортивне заняття відійшло на другий план, дивіться далі.
Якщо ви вже виїжджаєте на змагання, кажете, що ви представляєте нашу країну і тратите свій ресурс, свій час, ресурс держави, тобто фінансування, гроші держави, які могли б витратити на більш корисні речі. Потрібно намагатися Їхати не туристом, а вижимати максимум по результату.
З таким гаслом їздить на змагання Богдан Мочульський. І щоразу витискає максимум. Богдан Мочульський – дворазовий чемпіон всесвітніх ігор з джиу-джитсу. Переміг і в американському Бірмінгемі за неповні 5 місяців після повномасштабного вторгнення. Вже тоді спортсмен зрозумів – життя ніколи не буде таким, як раніше.
Раніше я дуже багато тренувався, дуже багато приділяв цьому часу, і основне, чим я займався в житті, це був саме спорт. Зараз, після 22-го року, все змінилося і на спорт залишається все менше і менше часу.
З перших днів Великої війни Богдан проходив різні курси та вишколи. Готувався стати на захист батьківщини.
Сам я з Луцька, у нас тут теж кордон з Білорусією, ніхто не знав, що там буде, чи буде тут якийсь захід, не захід. Тобто я одразу поїхав додому і шукав якісь варіанти, куди себе перестроїти. Я точно знав, що це потрібно, щоб кожен громадянин, кожна людина була або на війні, або для війни.
У 2023 році Мочульський підписав контракт з Держприкордонслужбою і тепер тренується у вільний від служби час, і коли дозволяють командири.
Всі мої спаринг-партнери, люди, з якими я раніше готувався, вони насправді або задіяні у війську, або вже проходять реабілітацію, поранення, або загинули на цій війні. Тому зараз у мене один спаринг-партнер – це моя дівчина.
Дівчина Богдана Дар'я Гончаренко теж членкиня української збірної з джиу-джитсу. Вона, як ніхто інший, розуміє важливість тренувань.
Наразі з ним не тільки спаринг партнера, а ще й партнер в житті. І тому всі ці переживання переносяться на мене не тільки як на спаринг партнера, а й як на дівчину. Тому, звичайно, що переживаю, хочеться, щоб було більше можливості тренуватися, щоб він більше часу приділяв спорту. Але я поважаю його вибір, його принципи по життю, тому коли є можливість тренуватися, то я збираю сумку і їду в зал.
На заняття з джиу-джитсу Мочульський прийшов у 9 років і майже одразу почав перемагати. Вже за рік став чемпіоном України.
Тобто мені сподобався одразу колектив, я знайшов дуже багато там друзів. Сподобалося, що це дуже універсальний вид спорту, тобто я розвивався всесторонньо, а не тільки якось вузькопрофільно.
Джиу-джитсу – давнє японське мистецтво оборони, тому й на татамі Богдан відчуває себе самураєм.
Самурая ж немає <laughs> цілі, в нього є тільки шлях. Того, ну, насправді мені більш подобається саме сам процес тренувань, підготовки. Процес змагань також дуже мені подобається. А результат, ну, це логічне завершення цього, що робилося до самого до змагань і під час змагань.
Подібно до самураїв, має Богдан і свій особливий кодекс честі. Переконаний, росіянам на килимі не місце.
На татамі я з ними одному не виходив, я б і не вийшов, я б не зміг би там по спортивному щось там. Ну, для мене спорт – це в першу чергу про повагу, про дотримання правил і так далі. А з цими людьми я б не зміг би знаходитись на одному килимі.